Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чи кінець ваших з ним відносин? Думайте тільки про себе і про нього. Дякую вам за підписки, за коментарі, за донати, за те, що заказуєте амулети. Для мене це найкраще, бо ви змінюєте своє життя. І вищі сили завжди чекають, поки ви про це у них попрохаєте через мене швидко, тому що, тому що людина, яка знаходжусь в тих світах. І так. Ох, тут багато перешкод було, з яким треба було справитися. Причому маючи розбите серце. Да? Угу. Так, окей. Аркан Сонце, кінець відносин чи ні? Ну, Аркан Сонце кажуть, що буде так, як ви хочете. Тобто здійсняться всі ваші бажання в усіх сферах вашого життя, але ж не завжди те, що ви з ним продовжите відносини, це позначає сонце. Ви розумієте, про що я? Окей, так е, вони примиряться, вищі сили, я правильно зрозуміла? Карти кажуть, почуття є, а далі пуста карта. Вам не треба знати, знов же сьогодні це випадало, вам не треба знати цю інформацію, тому що ви тоді будете підготовлені. Давайте тоді так. От давайте так, про відносини моєї феєчки, феєчки це всі ви, з цим чоловіком. Сон, розбите серце, відносини, ось такі відносини. Серце розбите. І що далі? Знов розбите серце. Окей, давайте тоді так. Вище сили. Розумію, що інформацію не треба знати, але яка порада феєчки щодо цього чоловіка? Верховна жриця. Тут кажуть, ви нічого не знаєте, що відбувається за, ну, за вашою спиною. Можливо, ви з ним взагалі, да, не контактуєте. Ну, і ніяк не знаєте. Верховна жриця – це про те, що слухайте свою інтуїцію. У когось вона працює, мене дивляться феєчки, у яких крута інтуїція, багато дивляться верховних жриць. Тобто ви все на рівні інтуїції відчуваєте і знаєте. А що вона знає, відчуває на рівні інтуїції? Ну, по-перше, вона знає, що він без неї нещасливий, бо щоб йому не давали, він, ну, йому, йому треба ваші емоції. Вона знає, що він тут по відлюднику один, проходить трансформації. І що те, що він не проявляється, це справа часу. Що він проявиться. Проявиться з чим він, вищі сили? З дьяволом, дівчата, обережно, бо може наговорити все, що треба і не треба.